Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З окупації повернувся в Україну сімнадцятирічний Михайло Лебедєв, сирота з Маріуполя. Він пережив страшні події на початку великого вторгнення. Півтора року жив у прийомній родині, яка підтримала російських окупантів. Із рідних мав лише сестру, але дівчина разом з Маріупольським будівельним фаховим коледжем виїхала до Хмельницького. І саме вона разом з волонтерами, профільними українськими міністерствами змогла повернути Михайла в Україну.
Нині сімнадцятирічний Михайло Лебедєв – студент будівельного коледжу, а ще зовсім недавно жив у російській окупації. У грудні хлопця змогли вивезти з Маріуполя. Після реабілітації нарешті він живе звичайним студентським життям. Хлопець радіє, каже, навіть повітря на рідній землі інше.
А я нарешті вдома, що я скоро побачусь з сестрами своїми, якими я не бачився майже два роки, і були переповняли емоції. А навіть повітря було інше.
Михайла зарахували на перший курс, мріє вивчитись і працювати. Він, сирота, у Маріуполі жив у прийомній родині. На час повномасштабного вторгнення йому було п'ятнадцять років. Прийомна мама підтримувала російських окупантів. І хлопець піти від опікунів зміг лише у шістнадцять років. У місцевому коледжі навчатись було неможливо.
Коледж був міс, саме з університетом М Г У, і коледж підтримував Росію і забезпечення йшло від Росії. Паспорт також получали всі, тому що якщо ти не получиш паспорт, тобі, ти був зобов'язаний поїхати з міста, тому що з українським паспортом ти там не потрібен.
Виїхати з окупації хлопцеві допомогла сестра, яка на той час вже оселилась у Хмельницькому, волонтери та профільні українські міністерства. Тепер Михайло має опікуна. Це Антон Білай, директор Маріупольського коледжу. У дві тисячі двадцять другому році він вивіз з окупації двох студентів-сиріт, пройшовши через допити Ф С Б.
Вони вважали, що я приїхав не за дітьми, а приїхав за завданням спецслужб України.
Максим Бойко, один із тих хлопців, каже, забути потужні обстріли і страх неможливо. Відпускати їх окупанти не хотіли. Навіть намагався задобрити так званий міський голова тимчасово окупованого Донецька.
Нас поселили в больницу номер два в этом, в Буденновском районе. И на следующий день приехал мэр и сказал, что даст нам общежитие и колледж, в котором будем учиться, и профессию, которую мы захотим.
З Маріуполя вдалося вивезти усіх студентів-сиріт будівельного коледжу, але є десятки дітей з окупованих українських територій, які навчаються в коледжі онлайн. Вони, як і Михайло, вірять, що дуже скоро їхні міста і села знову будуть українськими. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.